Ви колись рахували, скільки часу ви проводите в садочку? От я створюю наш садок п'ятнадцять років, це саме переробка. А взагалі ми тут живемо з дві тисячі третього року. І це постійна робота, новий досвід, помилки, розпач, сльози, чесно кажу. Було це, все було. І хотілося все кинути, тому що складнувато. І складнувато, коли ти пересаджуєш, щось переробляєш. І я вирішила ділитися своїм цим п'ятнадцятирічним досвідом, досвідом і як зробити клумби, як рятувати рослини, якщо вони захворіли. А ситуація, вона ж у нас не покращується, а тільки погіршується. Вирішила проводити семінари, вони будуть платні, не онлайн, а це відкрита зустріч саме у нас, Миколаїв, Миколаївська область, на території садового центру «Дача». Це три години спілкування, є конкретна тема, яку ми проходимо, плюс ваші запитання, розбираємо ваші ситуації. Поряд є паркова зона, рослини, тобто ми одразу можемо подивитися на конкретних прикладах, як що зробити по рослинам, як аналізувати, як їх компонувати, як рятувати і взагалі, як нам вести садівництво в умовах степу. Запрошую всіх, будь ласка, приєднуйтеся. Якщо навіть не зможете бути в неділю в цю, то, будь ласка, наступні дати вільні. Записуйтесь в Дірект і всіх чекаю. До зустрічі!